Дітки, ви, звичайно, знаєте, що у нас на дворі зараз яка пора року?
Весна.
Звичайно, що весна. Скажіть мені, будь ласка, а яка весна? Давайте спробуємо з вами сказати.
Тепла.
Тепла, молодці, ще яка?
Квітуча.
Квітуча.
Красива.
Красива.
Яскрава.
Яскрава. Подивіться, що побачили. Що це таке, як ви вважаєте? Що це? Квіточки. А звідки ж я їх взяла?
З абрикоси.
Все вірно, Юлічка. Так квітнуть, дітки, фруктові дерева. Ці гілочки з абрикоси насправді. Чи знаєте ви, що спочатку деревце цвіте, потім з цих квіточок що з'являється?
Абрикоски.
Все вірно, з'являються плоди, абрикоски. І вона дуже чудово пахне.
Пахне.
Хочете понюхати? Давайте ось вам.
І мені теж.
Звичайно, всім дам понюхати.
Ні.
Так. Який, діти, який аромат? Скажіть у цієї квіточці?
Абрикос.
Абрикосовий. А тепер я хочу, щоб ви, дітки, роздивилися гілочку і подивилися, як на ній розташовані квіточки. Подивіться, дітки, як вони розташовані. Бачите, ніби гілочка обліплена цими квіточками. Серединка якого кольору? То рожевого, так? Жовто-рожевого. А пелюсточки якого кольору? Білого, правильно, дітки. А листочки малесенькі на гілочці?
Зелений.
Зелені. Вірно. А давайте з вами спробуємо порахувати, скільки пелюсточок на цій квіточці? Один, два, три, чотири, п'ять. Пелюсточок п'ять, і їх по п'ять на кожній квіточці. Будемо сподіватися на те, що з цих квіточок потім буде багато абрикосиків, і ми будемо їми смакувати.
Ось таку гілочку абрикоса сьогодні ми будемо з вами ліпити з пластиліну на картоні.
Ось є така намальована гілочка, але гілочка у нас якого, дітки, кольору?
Звичайно, що коричневого, тому я беру пластилін коричневого кольору. І тепер подивіться, я беру і на дощечці або долоньками ось таким чином мені треба розкатати дуже-дуже тонку паличку. Я трохи розкатала, поміряла, ні, вона коротка, мені вона потрібна більш длінша. Тому я іще її розкачую до того, як вона не стане довгенька. Прикладаю, о, дивіться, тепер мені треба її гарно закріпити. Я її ось так притискаю пальчиками, а з одного і з іншого боку навіть трішки протягую. Так вона буде триматися дуже гарно і не відпаде у мене. Величкий шматочок пластиліну, великий мені не потрібен, так само його притиснути. Приліпляю її гарненько, рівняю, щоб вона виглядала гарно. Ось так. А тепер можна зайнятися квіточками. Ми з вами пам'ятаємо, що серединочки у нас рожеві, тому й квіточки у нас будуть, серединка квіточки роблю рожеву. Роблю я з них кульки. Бачите? Ось такі кульки. Ось тут у мене буде квіточка. Я так, ось притиснула, є в мене вже серединка, а тепер я тут накатала маленько багатих кульок і розділила їх по 5 для кожної квіточки. Бачите, ось тут у мене 5 кульок. Дивіться, я їх трішечки притискаю і вкладаю так, щоб вони були ось так рівненько розташовувалися навкруги серединки. А тепер квіточка вже схожа, але ж ви пам'ятаєте, які пелюсточки? Вони не круглі, а трішечки як витягнуті, мають трохи овальну форму. Дивіться, я великим пальчиком натискаю і ось так проводжу по картону. І ось такі квіточки у мене виходять. Коли вже в нас є листочки, я малюю ось такі лінії, щоб наші пелюстки були як справжні. А серединочку натискаю. Серединочку я роблю ось такі крапочки, щоб виглядали як справжні. Що ти будеш? Ось так.
Це вже треба робити тоді, коли в нас є і листочки, і пелюсточки. Ось так буде виглядати ваша аплікація, пластилінова аплікація. Зрозуміло, як робити, дітки?
Да.